Денний.
Комунальна є.
Порядок денний розпишіть.
Планування бюджету та фінансів, соціально-економічного розвитку.
Добре, презентація копію фіксували комісії.
Хто за те, щоб засідання засідання розпочати, прошу голосувати. Члени комісії з питань соціального захисту. Три за, проти, утримався, немає.
Е, Васильович, в мене все.
На розгляд пропонується два питання.
А ви що, не будете комунальні голосувати?
Буде, буде зараз.
Подожди, що його говорите?
Васильович, розпишіться на на комісії завірено.
Зараз завершить Катерина Федорівна і Микола Васильович проведе вас.
Я думаю, що ми швидко дослухаємо.
Доброго дня.
На порядок денний засідання комісії виноситься два питання.
У нас же камера.
Про внесення змін до рішення міської ради від дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер нуль два сорок два вісім про бюджет Сквирської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Сюди сідайте, ви сидите. Сідайте.
Доповідатиме Людмила Вікторівна Сергієнко. І друге питання про внесення змін до рішення сесії Сквирської міської ради від нуль шостого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять п'ять тридцять шість вісім про затвердження структури та штатного розпису апарату та виконавчих органів Сквирської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так я ти що, чи може всі вместе хай по-другому?
Доповідатиме Наталія Михайлівна.
Всі вместе комісії виключили тут апарат нормально.
Хто за те, щоб запропонований порядок денний взяти за за основу, прошу проголосувати.
А я що буду питати?
Три за, проти, утримався, немає.
Ні, я на сесію прийду, я прийду завтра піду.
Е, члени комісії, є доповнення до запропонованого порядку денного?
Ну, конечно,
Немає. Голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за те, щоб запропоновані питання запропонувати до розгляду позачергової сесії міської ради, прошу голосувати.
Сідайте комісію хоч послухайте. А, що главное?
Хто за? Три за, проти, утримався, немає.
Пішли, кажуть, не.
З першого питання прошу Людмилу Вікторівну Сергієнко.
Завершується, держава нам продовжує виділяти додаткові кошти, а також коригувати політику виділення субвенції.
Яке мене
Відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації ми отримали ще один транш субвенції на придбання житла військовозобов'язаним учасникам бойових дій, які отримали інвалідність
Льоша, пішли, кажуть.
Ви вернетесь?
внаслідок війни.
Да,
Хорошо.
Це субвенція в обсязі два мільйони чотириста сімдесят сім тисяч двісті тринадцять гривень і сорок вісім копійок, розпорядником якої відділ праці і соціального захисту та соціального забезпечення буде, і відповідно вона призначена для Чайки Олександра Геннадійовича.
ми ж тут все знаємо, що ми тут.
Крім того, відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації нам скориговано обсяг субвенції для учасника бойових дій, особи з інвалідністю Міщука Вадима Миколайовича. Вона зменшена на один мільйон двадцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят чотири тисячі шістсот вісімдесят чотири гривни, я перепрошую, і п'ятнадцять копійок в зв'язку з отриманням ним безоплатно житла. Площа, житлова площа якого менша за норму, визначену житловим кодексом. Крім того, з метою придбання обладнання і предметів довгострокового користування для потреби Сквирської міської ради, а мова йде про два циркуляційні насоси в котельню по вулиці Карла Болсуновського, пропонується до перепланування економія Коштів у раніше проведених закупівлях. Разом з тим, буквально вчора, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер тисяча чотириста п'ятдесят один, на нашу громаду, зокрема, розподілено субвенцію з державного бюджету місцевим на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Це позабюджетні кошти, це кошти ПРООНовської програми, які, скажімо так, були не використані у дві тисячі двадцять четвертому році. Обсяг цієї субвенції складає двісті дев'яносто п'ять тисяч триста гривень і розпорядником її буде відділ освіти. Це всі зміни, які ми пропонуємо проголосувати на сьогоднішній позачерговій сесії.
Є запитання до змін?
Ті кошти перейдуть на двадцять п'ятий рік.
Перейдуть.
Да.
А те, що ми планували, тепер будемо вилучати.
Ну, вони їх зібрали, скажімо так, е, подивились на обсяг і розподілили знову для того, щоб вони не залишались.
Ні, ну я розумію, ну ми ж там вже передбачили кошти на гаряче харчування.
Звичайно, в нас є державна субвенція на харчування, яку ми не освоїмо до завершення року в повному обсязі. Ці субвенції вже маємо два з половиною мільйони державних грошей.
Ну, ми ж субвенцію задоволення, чи ми будемо поліпшувати це харчування, не знаю. Чи що ми ще будемо вилучати?
Дивіться, іменно ця постанова пише про покращене гаряче харчування для учнів початкової школи.
Ну, більше норми все рівно ж.
Тобто це понад норму, яка виз-, яку визначила держава для, ну, для бюджетних коштів можна придбавати, але ми не освоїмо, ви розумієте, ми не
Людмила Вікторівна, більше норми все рівно ж не, не можна буде закупити.
Там гранична вартість
дер-, Ну, дивіться,
То я ж кажу, вона все рівно.
складає сорок гривень.
е, на сьогодні ми про...
Тут, можливо, збільшення кількості дітей буде, а не за рахунок збільшення вартості харчування.
Ні, ну, ну давайте так, про, в оцій сумі мова йде про покращення, тобто це може бути, це можуть бути якісь додаткові продукти. Додаткові. Щ-, ще раз повторюю, це не бюджетні кошти.
Я розумію.
Це прооновські кошти Всесвітньої організації харчування.
Хочу, як це буде відбуватися, виходить, що той обід школу заборгованість.
Е, Дивіться, буде порядок до цієї постанови. Сама постанова двадцятого грудня. Ми її буквально вчора, вона нам стала до очей. Да? Тобто ще ні держава, ні департамент обласний до кінця не готові, але вони зайдуть ці кошти. Якщо ми, якщо ми їх приймаємо, вони зайдуть, будемо в двадцять п'ятому році їх використовувати. От гірше те, що в нас забудуть залишки бюджетних коштів, які нам дали на харчування дітей молодшої школи. Це вже буде інше. Якби там будемо будем потім чекати на наступний рік. Знову ж таки, мова йшла спочатку про харчування всіх без виключення дітей закладів загальної середньої освіти. Сьогодні з першого січня вже держава надає кошти тільки на завершення, скажімо так, цього навчального року, тільки для молодшої школи. А з першого вересня вже буде потім питання обговорюватись харчування всіх без виключення дітей з першого по одинадцятий клас.
Ну, маємо те, що маємо.
Ще є запитання? Немає. Я додам, що на засіданні комісії присутнє керівництво міської ради. Е, якщо немає запитань з цього питання,
Я думаю, хто це сидить?
ну,
Познайомився, Олександр Петрович, так.
е, пропоную це питання винести на розгляд чергової сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Члени комісії з питань соціального захисту, хто за? Три за, проти, утримався, немає. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Сквирської міської ради від шостого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження структури та штатного розпису апарату та виконавчих органів Сквирської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідає Наталія Гавдівська, секретар виконавчого комітету. Прошу, Наталія Анатоліївна.
Доброго дня.
Присідайте.
Е, Е, Внесли чисто технічну помилку у сімдесят другому пункті додатку, там, де в нас провідні спеціалісти відділу Центру надання адміністративних послуг, добився автоматично лишній нулі. Вийшло сімдесят сім тисяч чотириста сімсот сімдесят чотири тисячі. І в результаті в сумі разом вийшло на сімсот тисяч більше суми. Тому прошу змінити у зв'язку з технічною помилкою.
Я на сесії.
Прошу змінити, внести зміни до рішення сесії про затвердження структури, змінивши суму місячного фонду оплати праці за посадовими окладами з мільйона дев'ятсот дев'яносто одної тисячі шістнадцяти гривень на суму мільйон двісті дев'яносто чотири тисячі триста двадцять шість гривень.
Це коли?
Подвалінський буде запит.
А, ну це
На сімсот тисяч дешевше.
Так. Хто має запитання до Наталії Анатоліївни?
А
хорошо.
Якщо запитань немає, виношу, вношу пропозицію розглянути це питання на нашій сесії.
Доброго дня. Угу.
Хто за, члени комісії з питань соціального захисту?
Да.
Три за, проти, утримався, немає.
Ні, недовго.
Дякую.
Недовго.
Якщо немає запитань, засідання постійних комісій завершено.
У мене там три питання дуже порядку. До військових.
Хто за те, щоб ми закрили засідання постійної комісії нашої? Хто за? Три за, проти, утримався. Дякую.
Микола Васильович, будь ласка. А він скільки? Олександр Вікторович, курим недовго.
Що?
Курим недовго.
Я не курю, я на своє місце просто перейду.
Буде десь тако на, на годину. Да. Добре, добре.
А що, у нас немає Миколи Васильовича в комісії, так? Все?
Є, є.
Є? Ми можемо, якщо що.
Тернова, Франківська.
А, ваше питання?
Так, Сергієнка нема.
Ну, то...
Пішла. Пішла я.
Та й ще я так, як ви.
А це питання третє.
Ну, скулимося.
Ми його не будемо е, озвучувати?
Ні, ви озвучуєте.
Ну це з земельної комісії питання.
Земельний, да. А де голуб, дівчата?
Голуб запрошений.
Голуб відпустку.
Ви озвучуєте голос.
Ну.
Марина доповість. Це земля їх. Так, Марина?
Ну да.
Земля групи.
Ні, то ми його будемо розглядати на
Да,
Да, з
нашій
да,
голосу будемо.
комісії.
да, да.
Я внесу з голосу.
Куди з голосу, воно вже включено.
А, вже включено, хорошо. Ну, а комісія ж не розглядала?
Ну, зараз розглядаємо.
А, ну давайте.
Тільки що немає земельної комісії.
Бо земельної немає. Я ж через те й думала, що
Шановні колеги, проведемо засідання, ну, не спільне, а комуналь... е, засідання постійної комісії Сквирської міської ради з питань житлово-комунального майна, житлово-комунального господарства, благоустрою та охорони навколишнього середовища. Які будуть предложення щодо початку розпочати засідання?
у машині. Ідіть, ідіть. Якийсь ящик.
Голосуємо? Хто за? Три за. Розпочинаємо. На порядку денному е, три питання. Е, вони всі у вас є. Е, хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Три за. Перше питання про прийняття в комунальну власність Сквирської міської територіальної громади в особі Сквирської міської ради об'єкту житлової нерухомості та земельних ділянок, що знаходяться за адресою вулиця Наталії Романо, Романович Ткаченко, вулиця Осипенко, Поліни Осипенко, це була тридцять один, Сквира, Київська область.
Алло. Добре, я туди під'їду. Добре.
Тернов.
Добрий день.
З метою забезпечення ефективного управління комунальною власністю Сквирської міської територіальної громади розробленим проектом рішення пропонується прийняти в комунальну власність майно, придбаною вартістю чотири мільйони чотириста одинадцять тисяч вісімсот тридцять гривень у відповідності до вимог та порядку постанови Кабінету міністрів від двадцять шостого травня дві тисячі двадцять першого року за номером шістсот п'ятнадцять, яка визначає деякі питання забезпечення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа житлом та підтримки малих групових будинків.
Добрий день.
Та з метою забезпечення житлом новоствореного е, дитячого будинку сімейного типу е, Збаращенко Марини Володимирівни, е, пропонується прийняти в комунальну власність придбаний об'єкт житлової нерухомості квартиру за номером два загальною площею сто дев'яносто три і один квадратний метр, житловою площею вісімдесят дев'ять і три квадратних метрів, що знаходиться за адресою вулиця Наталії Романович Ткаченко, колишня е, Поліни Осипенко, за номером тридцять один.
Камера.
Та е, дві земельні ділянки площею десять га та нуль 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 вісімсот два га, які знаходяться за цією ж адресою. Ну, власне, затвердити акт приймання передачі, що є невід'ємною частиною до цього рішення, визначити балансоутримувача та закріпити на праві оперативного управління майно, яке зазначено в пункті один цього рішення, за відділом капітального будівництва, комунальної власності та житлово-комунального господарства.
Є запитання до доповідача?
<clears throat> Є. Більш конкретно, хто, де воно взялося, хто там жив, більш конкретно.
Батьки їдуть в Польщу страхувати дітям.
Да, майно придбане для сім'ї Дваращенко Марини Володимирівни. Е, Рішення виконавчого комітету, е, новостворений дитячий будинок, власне, для неї. Майно було у власності Когут Інни Миколаївни.
Оце так.
Що вам ще цікаво? Договір купівлі-продажу права власності земельної ділянки посвідчений нотаріально.
Все є, так? А в чию власність переходить?
Кошти хто надав? Міської ради.
Переходить.
Комунальну, ми приймаємо комунальну власність.
А, ну,
Кошти надані із державного бюджету. Да, Марина? Чи
Їм кошти
Да.
ні?
надані?
Ой, Господи, я ж приймаю майно, не по вартості.
Будинок купила міська рада.
Я вам зараз озвучу.
Ми, пам'ятаєте, приймали субвенцію з державного бюджету на придбання будинку.
Значить, е, кошти субвенції три мільйони дев'ятсот сімдесят тисяч шістсот сорок сім гривень. Співфінансування визначене в частині десяти відсотків цього співфінансування складає чотириста сорок одну тисячу сто вісімдесят три гривні.
На сімсот тисяч навіть більше.
Загалом сума складає, яку я озвучила, чотири мільйони чотириста одинадцять тисяч вісімсот тридцять гривень.
Я думаю, що машина. Ось бачите, я вибила лишнє замість сімдесят семи тисяч сімсот сімдесят.
Ще є питання? Є в когось ще питання?
нема в мене.
Це тисяч
Голосуємо, щоб це питання внести до на розгляд сесії міської ради.
тисяч на Ні, каже, треба завдати.
Три за. Друге питання про внесення змін до рішення сесії Сквирської міської ради від е, про затвердження структури та штатного розпису апарату та виконавчих органів Сквирської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Повернули ще два.
Да. Ну, в сімдесят другому пункті додатку було добавлено, було зроблено технічну помилку, лишнє вибився нуль і вийшло сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят чотири.
Параграф. Ну, це вже ми чули, так.
В рахунку, да, е, змінилася позиція, і позиція разом треба змінити цифру, яку ми затверджуємо місячний оклад, із мільйона дев'ятсот дев'яносто одної тисячі шістнадцяти гривень на мільйон двісті дев'яносто чотири тисячі триста двадцять шість.
Є ще питання? Нема питань? Голосуємо. Три за.
Дякую вам. Третє питання про надання згоди на розробку детального плану території земельних ділянок між вулицями Залізничною та вулиця Київською, які були відведені товариству «Грона Партнер» в місті Сквира Білоцерківського району Київської області. Григоренко доповідає.
Потреба у прийнятті даного рішення виникла, виходячи з потреби реалізації державної політики у сфері містобудування та у власні потреби ТОВ «Грона Партнер». Їм відводилося в різні періоди роботи дві різні земельні ділянки, на які були розроблені тоді детальні плани. Зараз вони хочуть детальним планом території об'єднати дані ділянки, щоб був один е, цілісний комплекс виробничої території «Грона Партнер».
Мгм. Є питання до доповідача?
Добрий день. Вже не буде, вони детальним планом об'єднувати.
Є питання ще?
Гриша мовчить, значить, все хорошо.
Голосуємо. Голосуємо, щоб винести на розгляд сесії.
В нього інтерес, конфлікт інтересів. То він мовчить.
Ну тут нема що
Три за,
Да.
Там всі є, хочуть об'єднати власники людей.
дякую. За... Хто за те, щоб закрити наше засідання? Реєстрацію.
Я вже всі. Вже давно було все.
Де? А, так ми не, не написали.
Закрийте все.
Дякую.
Ну все, реєструємося на сесії.